Флешмоби, лотереї, велопробіг, концерт, рекорд з кількості вишиванок і найдовший власноруч вишитий рушник. 24 серпня Лозова відзначить одне з головних державних свят – День незалежності України. Заходи розпочнуться з 10 години ранку і продовжаться до пізнього вечора. Детальніше про те, де і як проходитиме святкування, розповість Анна Красноперова.
Святкування Дня Незалежності України у Лозовій розпочнеться патріотичним велопробігом. О 10:30 ранку спортсмени та любителі стартуватимуть від площі Соборності, колишня Леніна. Проїдуть містом та фінішують біля міського палацу культури. За його будівлею о 15 годині почнуть виступати місцеві брейкдансери та гості з різних міст України.
Будет проходить фестиваль «Независимый джем». Центр молодежи организовывает это мероприятие. Приедут диджеи из города Полтава, приедет много гостей из города Харьков, Полтава, Миргород, Кривой Рог, Павлоград, Першотравенск. Будут участвовать у нас на фестивале, поддерживать наш праздник, наше мероприятие.
За Палацом культури також виступатимуть вуличні поети з літературного клубу «Лігос», повідомляє Дмитро Сальніков. За 16:30 вони читатимуть вірші та співатимуть бардові пісні. А через півгодини о 5 вечора від так званого Хреста розпочнеться урочиста хода вишиванок. Керівництво міста запрошує усіх лозівчан приєднатися до ходи, аби встановити рекорд з найбільшої кількості людей у вишиванках. Його внесуть до книги рекордів Лозівщини.
Ця книга буде презентована в день державного свята, 25-річчя з Дня Незалежності України. Перш за все, це книга, яка містить всі ті надбання, всі ті рекорди, які є в місті, є в районі.
Рахувати кількість лозівчан у вишиванках будуть активісти школи лідерства «Нова хвиля». Зараз вони виготовлюють стрічки, які подарують усім, хто прийде на святкування Дня Незалежності у вишиванках.
Очень сложная, кропотливая работа. Мы за 3 часа вот сделали, ну, штук 120.
Підготувати на свято молодь планує близько 1000 стрічок, аби достатньо було для усіх, хто приєднається до патріотичного флешмобу.
Ну, нам дадут специальный бланк, мы туда будем регистрировать людей, выдавать им такие ленточки, которые мы сейчас делаем, и так будет устанавливаться рекорд.
Під час ходи лозівчан просять шанувати державні символи України.
Це і виконання державного гімна. Ми знаємо, що відповідно правильно, достойно його зустріти стоячи, а не йти в колоні, виконуючи його. Це і використання державного прапора. Ми знаємо, що воно розміщається на будівлі, в кабінетах, а не десь зав'язане або там, не дай Бог, споплюжене.
О 5 вечора у парку «Перемога» розпочнеться робота фотомайданчика в патріотичному стилі та стартуватиме лотерея «Скарбниця України». А на площі біля міського палацу культури запрацює бібліомістечко та відкриється виставка продаж виробів майстрів Лозівщини. Коли хода підійде до сцени, о 17:20 розпочнеться святковий концерт. О 6:30 вечора лозівчан з вишитими власноруч рушниками запросять до фонтану Палацу культури для встановлення другого рекорду – складання найдовшого рушника.
Усі заходи на День Незалежності буде знімати квадрокоптер – літаючий пристрій з камерою. Це вперше, коли на міських святах зйомка буде проходити з повітря. Подивитися план міських заходів на День Незалежності можна на сайті міськради у розділі «Оголошення».